Ми прийшли сьогодні з Владиславом на відкриття, щоб зрозуміти, наскільки важливо в наш час підтримка, підтримка не тільки сімей, підтримка дітей з О О П, підтримка внутрішньо переміщених осіб і взагалі підтримка, бо ми ж є люди в першу чергу.
Синочком своїм. Шість років ходить зараз до першого класу. Ми зацікавлені, тому що нам потрібні заняття з логопедом, психологом.
Найперше, що ми хочемо зайти з новою послугою, це денний догляд для дітей з інвалідністю. Друга послуга – це раннє втручання від нуля до чотирьох, коли будемо працювати з батьками, будемо підсилювати їхні потреби. Підсилюємо послуги, такі як соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, і соціальний супровід сімей, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також у нас будуть послуги консультування, психологічна підтримка, послуги інформаційні, соціальна профілактика.
Адаптуємо дітей, більш соціалізуємо, даємо трудову діяльність, казкотерапія в нас відбувається, театральна діяльність, сенсорна діяльність.
Ми проводимо з ними групи взаємопідтримки. Збираємося раз в місяць, якщо є потреба частіше, для того, щоб обговорити їхні нагальні потреби. Так як у нас тут послуга денного догляду надається для діток з інвалідністю, то їхні батьки, вони теж потребують особливої підтримки, і оце спілкування, воно важливе для них.
Там колька ти є. Цікавить послуга денного догляду. Зважаючи на те, що в мене дитина доволі соціальна, тобто в нього є ураження нервової системи і він сам себе не може обслуговувати, але когнітивні здібності в нього збережені, він потребує спілкування, він потребує додаткових занять.
Ми переселенці, то нам більше бракує спілкування з дітьми, з однолітками. Тому, ну, школа є школою, але хочеться більш такого, більш творчого розвитку.
Це спільні кошти з сім'ями, якими працює наше управління. Це, якщо ми говоримо про дітей, це більше шести тисяч дітей. Якщо ми говоримо про батьків і про сім'ї, це також дві-три тисячі людей, які сьогодні у нас перебувають на обліку.